Ми знаємо точно, що в нас були, є можливості власного супутника, який свого часу волонтери купували його, орендували для сил, для потреб сил оборони нашої держави, і вони відігравали значну роль. Це такий власний елемент нашої супутникової розвідки, тому що у власних українських супутників у нас, ясна річ, немає просто-напросто. Відповідно, елемент якийсь власного розуміння виявлення дій противника в нас є супутниковий, але однозначно, що навіть один, два, три комерційні супутники, скільки б їх не було, вони не покриють всі можливості американської розвідки, яка всеціло і повно, повносторонньо, скажімо так, покриває територію противника для того, щоб розуміти і про його пересування, і куди приїжджають боєприпаси з ка ен де ер, і де вони розгружаються, і скільки розвантажуються, даруйте, і скільки вагонів їх звідти вивозять для того, щоб розуміти приблизний обсяг.